Відео таке зробити, скільки можна, скільки треба роботати, щоб заробити собі на велосипед. Бо я хочу сьогодні зробити таке відео, скільки можна, скільки треба з нуля заробляти грошей, зробити, скільки треба з нуля роботати, щоб заробити з нуля на велосипед. Я хочу купляти чисто рами, покришки, диски, колеса. Коротше, одним словом, геть усе, але на все треба гроші. Коротше, я приїхав на город, на якого треба просто почистити, щоб він був ідеальний. У мене серп для того і вила. Я приступаю. За цю роботу я не знаю, скільки дадуть. У відео я все покажу. Ну що, приступаємо. Використовувати отакого серпа і вила. Приступаю. Приємно, що мені приходиться скошувати серпом. Це, звісно, ужас, дивіться, який я. Який тут бур'ян. Це вообще ужас. Це ж не то, що ужас, це попець просто. І все це треба скосити. Офігеть просто. Скошувати на, на картоплі почав бур'яни скошувати. І при кінці я все поскошував. А тепер я приступаю скошувати цю, считай, лісополосу. І це, конечно, ще ужас. Що не, ребята, ще жесть. Скільки ці бур'яни ще. Офігеваю просто. Зараз скошу. Куб, який в мене получився. Все я його ско- скосив. Геть усе, в принципі, по боках. Но мені ще лишилося оцю саму картоплю скосити отак от. Питають мене, чим ти косиш? Я кошу таким СССРовським серпом. Він же аж побілів от того, що скільки косив. Дивіться, який він ужасному состоянии. Це просто капець. Но в якому я ужасному состоянии. Все тіло тупо чорне. Все тіло чорне. Грязне. Конечно, ужас повніший. Але хочеш велик, заробляй гроші. Зараз подокошую і вже будуть чисто.
Просила мене вижати оцей бур'ян. Я тільки думаю, типа на цій сої, щоб змолотити. Це вообще просто мрак. Я не знаю, ще стільки бур'янів на сої вообще не бачу. Як його ще вижинати буду? Це ж його ж не мало то, що вижати треба. Це ж його все треба позабирати. Тачкою позабирати. Це, звісно, вообще просто мрак одним серпом. Ай, блях, я не можу. Якийсь здесь бур'яну. Це вообще просто мрак. Я тільки почав жати, то за десять минут я вже нажав цілу тачку повну. А ви представте, скільки мені жать. Це, звісно, вообще ужас. І це все мені треба вижити. Офігеть. Просто. Ось ще де-не-де трохи бур'ян. Зараз я доприбираю цей бур'ян. А так везде, бачите, купа, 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 купа. Я ж чесно, це вже другий день мотаюся з цією соєю. Це, звісно, вообще ужас просто. Соя, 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 це вообще просто горе просто бур'яну везде було тут. Зараз доприбираю, буде чиста проблема. Це не то, що я два дня потратив на цю безтолкову сою, що толком не збереш її, бо вона рідко посаджена, тим більше вообще її вообще нема. І типа поняли, мені щас ці кучі треба буде зносити на купу. Проблема. Проблема перша. Я подер руки, вони геть були в крові скільки раз. Ну типа, я не знаю, дивіться, в мене рука просто красна. Вся подерта. Дальше проблема. Я поламав свого серпа. Я мусив брати свого маленького соплячка. Ну, типа соплики відтирати. І просто отак нажимати. І просто случайно одламав ручку. Отак от. Це просто треш. Саме натуральний. Хіба так можна? І тим більше ще ручку потирав. Так от ламав резко, що аж вона одлетіла і не поняв. Оце отак вийшло. Коротше, зараз позношу. Скільки я від того заробив? Мене спросите ви. Бо я ж показую, скільки можна заробити. Коротше, розказую, я на картоплі, як ви- вижинав, я потратив цілих три дня. Ну, типа, вранці з самого ранку приходжу і до самої-самої темноти жав. Три дня. Мені заплатили вісімсот гривень.
Пишіть самі, мало, багато, я не знаю. Мені, чесно, маловато, якщо прям чесно. А, с- а на сої я жав півтора-два дня. Тому що я вчора в обід почав, часов дванадцять, у сім часов закінчив. І типа сім часов безперервно жав. Сьогодні я жав години чотири, ще й серпа поламав, мені його приварить. Мені сказали, типа, що я. Коротше, ми договорилися, що за п'ятсот гривень, типа, я його все пожну. Ну так вийшло, що я просто трохи сої перетоптав. І типа урожай буде так собі. А ну як її взагалі вирвати, і бур'яни вижнать, не потоптавши сою. Ну, знаєш, це так само, як не, як напитися кави і не взяти в руку кружку. Ну це так от. Коротше, триста гривень получилася зарплата, ще поломаний серп. Отак от. Коротше, я за, за п'ять днів ужасної роботи, <laughs> тому що це ужасно, коли ви знали, як мучительно кожен раз нагинатися, це ціл, так як знаєш, почнеш і вже дивишся, вже вечір як зараз. І ти тільки заканчуєш. І то, це ж другий день вже жну. Коротше, заробити тисячу сто, я вважаю, що це небагато. Коротше, всім дякую за просмотр, всім удачі, всіх Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Всім пока, до нових встреч. Пока-пока з поломаним серпом.